Безсоромна зима не вступається з вулиць нашого Скайрима, та нова порція новин у свіженькому PlayNews принесе тепло до ваших осель. Сьогодні ми потішимося з близького виходу Bioshock Infinite, порадіємо, що розробники Remember Me не слухають порад, згадаємо про українську гру на Кікстартері і багато іншого. Для фанатів серії Bioshock, мабуть, не секрет, що розробники мали бажання реалізувати у грі мультиплеєрний режим. Цього тижня стало відомо, що ініціатором цієї думки виявився Кен Левін, голова команди розробників. Саме він перший гукнув: «Агов, давайте спробуємо додати мультиплеєр до Bioshock Infinite». І забув, що шанувальники гри цінять здебільшого глибокий пророблений світ, цікавих персонажів і сюжет. Варто сказати, що мультиплеєрний режим був присутній у другій частині серії, але його робила не Irrational Games, і він зараз практично дохлий. Також пан Левін сказав, що для створення мультиплеєрної складової потрібне щось унікальне. На даний момент в студії розробників ще не вигадали цю оригінальність. Хто ще не встиг придбати гру, варто подумати над попереднім замовленням, оскільки завдяки йому можна отримати XCOM Enemy Unknown та речі для Team Fortress 2. А для тих, хто вагається, чи варто передзамовляти гру, у наступному випуску PlayNews ми розповімо про наші перші враження від цієї довгоочікуваної стрілянки. Який головний персонаж симпатизує тобі? Мужня дівчина чи стереотипний харизматичний хлопець? Таким питанням постійно задаються розробники, а ще більше видавці. Останні впевнені, що якщо взяти крутого хлопця, додати трішки наглості і до смаку брутальності, ваша гра з ним матиме високі продажі. Ситуація з вибором статі докотилася і до розробників пригодницького екшена Remember Me. За словами Жана Максима Моріса, Творчого керівника гри, різні видавництва рекомендували їм прибрати Нілін з посади головної героїні гри і замінити її на хлопця, запевняючи, що гравцям чоловічої статі буде ніяково, цілуючи в грі персонажів своєї ж статі. За словами пана Моріса, подібне мислення стримує розвиток індустрії. Також Моріс додав, що у фільмах ми можемо ототожнювати себе з персонажами іншої статі, то чому у іграх не можна? Якщо видавництва так вважають, то у індустрії немає ні єдиного шансу подорослішати. Є певний рівень занурення, на якому ви повинні розкритися, але в грі ми не ставимо під сумнів вашу сексуальну орієнтацію. Висловився про це Жан Максим. До слова, видавцем Remember Me стала Capcom, яка дійшла згоди з розробниками. Що ж, спостерігається сміливе творення із власною неупередженою думкою, яке орієнтоване на дорослий продукт для зрілої геймерської аудиторії. Як добре, що мені вже давно 18. Чому так довго розробляється Thief 4, розповіли творці гри у свіжому інтерв'ю з Game Informer. Нагадаємо, що остання третя частина гри вийшла ще в далекому 2004 році, а зараз за вікном 2013. Отже, основною причиною такої тривалої роботи є незрозуміло що. Творці гри запевняють, що для створення дорогоцінного каміння потрібен час і величезний тиск. І Thief 4 – це дійсно чудовий діамант, якому необхідний час. Ось така філософія. Тільки з того, що спочатку над грою працювали близько 20 людей, можна зрозуміти, що студія ще не знала, як гра взагалі виглядатиме. Ці два десятки людей працювали над концепцією Thief, намагаючись відкривати нові ідеї. І перший, хто з'явився, це Гарет, суцільний антигерой у грі. До слова, цей улюбленець поганих хлопців матиме змогу проходити гру в душевній гармонії, не вбиваючи жодного ворога. І дійсно, Гарет же фахівець по крадіжках, а не по регулюванню популяції людства. У цифровому сервісі Steam з'явилася нова функція, а саме ранній доступ до ігор. Відтепер можна буде виявити баги і недоліки гри раніше за усіх інших геймерів. І в цьому випадку, мабуть, ви уже не будете скаржитися, а допомагатимете розробникам. Мова, звісно, не йде про альфа чи бета-версії гри. Система працюватиме таким чином. Ви маєте можливість придбати гру за певну суму і оцінюєте її ще до релізу. Обговорюєте її з однодумцями чи з розробниками. Останні ж використовуватимуть цю інформацію для покращення гри чи виявлення недоліків. За певну версію гри вам уже не доведеться платити. Зараз є близько 10 ігор, які можна оцінити до релізу. Серед них Arma 3, Starforge, Kinetic Void. Звісно, цей перелік поповнюватиметься новими іграми. Щось це сильно схоже на жорстку економію розробників на відділі контролю якості гри. І людям пропонують за їхні ж гроші виконувати роботу розробників. Фе, як негарно.
Цього тижня Battlefield 4 просто бомбардував різними неофіційними артами, роликами з покушайликами та іншою інформацією, під якою Electronic Arts не підписувалась. Цього ж тижня було запущено офіційний сайт четвертого Battlefield. Зараз він порожній, але вперті геймери і там знайшли цікаву інформацію. А саме, що IGN пише чи уже написав огляд цієї гри. Таким чином, можна вважати, що вони вже оцінили забавку. До слова, це видання часто фігурує у переліку переказувачів ексклюзивної інформації від видавців ігор. Адже про Bioshock Infinite вони перші розкажуть. Для них 2K Games дала дозвіл на публікацію рецензії до релізу гри. Ну, повернімося до Battlefield 4. Так от, нишпорки вивідали, що в сюжеті будуть дві кампанії – за Китай і США, а рік бойових дій 2020. Також варто згадати про силу нового рушія Frostbite 2.5, адже за чутками Battlefield 4 використає до 80% його потужності, в той час як Battlefield 3 використав рушій на 30%. У мережі ще багато неофіційної інформації. Втім, ми почекаємо до 27 березня. Саме тоді нам мають розповісти більше про гру. Усім, хто постраждав від поганої пропускної можливості серверів Origin і не зміг зайти до SimCity, цього тижня EA роздавала безкоштовні ігри. До переліку халяви потрапили Battlefield 3, Dead Space 3, Mass Effect 3, Need for Speed Most Wanted і навіть Medal of Honor Warfighter проскочив. Ще можна було отримати Plants vs. Zombies, Bejeweled 3 та SimCity 4 Deluxe Edition. Варто сказати, що усі вище згадані ігри – це стандартні видання. Хто сильно постраждав від поганого Origin, мусили поспішати, бо роздача цих ігор не була постійною. Повертаючись до SimCity і глянувши на її цифри продажів, можна сказати, що погані відгуки геймерів на Metacritic не сильно вплинули на них. За 2 тижні продажі SimCity склали понад 1 мільйон копій. 54% були реалізовані цифровим шляхом, з яких 44% через Origin. Також стало відомо, що у грі було створено 5,7 мільйони нових міст і споруджено 780 мільйонів будівель. А загальної довжини прокладених автотрас і залізниць вистачить для того, щоб обігнути земну кулю 40 тисяч разів. На Кікстартері кілька днів тому стартувала кампанія зі збору коштів для створення двовимірної інді-стрілянки Humans Must Answer. Гру розробляє київська студія Sumom Games, яка складається, ви не повірите, з колишніх творців Сталкера. Скільки ж у тій ГСК працівників було? Менше з тим, розробники просять усього 5 тисяч фунтів стерлінгів за космічну олдскульну стрілянку із багатим арсеналом зброї, широким спектром спеціальних можливостей і різноманітним тюнінгом вашого космічного корита. За сюжетом, у далекому майбутньому люди зробили щось, чого їм робити не слід було, і в цьому замішані курчата.
А тепер прийшов час відповідати за скоєне. На момент написання цієї новини кампанія зібрала 1200 фунтів. Підтримати наших розробників можна за посиланням у описі до цього відео. Є час громадити каміння, а є час розкидати коротенькі новиноньки під кінець Play News. Поїхали! Шутер від першої особи Halo 3 не має наміру зраджувати Xbox 360 з іншими платформами. 6 років вірності один одному – це великий термін. Усі мрії залізних геймерів поламала Microsoft, заявивши, що в плани корпорації портування Halo 3 на комп'ютери і взагалі випуск якої-небудь Halo в Steam не входить. Видно, Майстер Чіф став заручником консолі Xbox 360. Бізнес Valve постійно росте. Про це свідчать цифри. Ну і сам Гейб трішки зізнався. За останній рік бізнес Valve зріс на 50%. І тут, звісно, свою долю дали продажі цифрового мотлоху у Team Fortress 2. Про Half-Life 3 Гейб нічого не сказав. Досі граєш в ігри на геймпаді? Це уже не модно. Варто оцінити Stinky Board – аксесуар для ноги. Відтепер стане модно говорити «зробив хедшот ногою». Привіт, я Left 4 Dead 2, а я Resident Evil 6. Давай мінятись. Ось так персонажі Left 4 Dead 2 опиняться в Resident Evil 6 і навпаки. Компанія Valve та Capcom об'єднали зусилля, щоб це реалізувати. Студія Creative Assembly увіковічнила одного зі своїх фанатів у грі Total War Rome 2. 24-річний Джеймс, який помер від раку печінки незабаром після того, як випробував нову гру минулого літа, отримає таку можливість посмертно. Розробники ще тоді зазнімкували нині вже легендарного геймера. Оце й усе на сьогодні. То був Play News, балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, не висовуйте ноги з-під ковдри і затямте. У раю є спеціальне місце для ліцензійних геймерів-античитерів.